Щирі вітання. Насправді все доволі просто. Хто має право бути громадянином України, якщо Україна обирає європейське цивілізоване майбутнє? Мирні добропорядні люди і ті, хто захищає безпеку мирних добропорядних людей. А от якби Україна обирала бути частиною Бурятії, тоді би громадянами України мали право бути агресори-рейдери, диктатори, тирани, вори, корупціонери, казнокради, рабовласники, сутенери, наркодилери, торгівці людьми, дегенерати, що відбирають житло у пенсіонерок і катують немічних інвалідів.